На замітку замовникам. Е, Дивіться, якщо у вас працює окрема бригадка якась, ви збираєте собі пул із бригад, які виконують тільки окремі роботи. Ніхто не може вам звести потім до кучі. Ну це так собі питання. Чому? Е, Дивіться, деякі об'єк... на деяких об'єктах виникають ситуації, коли потрібна е, думка не просто хлопців, які працюють руками, які вже там переробили десятки об'єктів і знають, як точно це зробити от іменно під ваш об'єкт. Е, Ще потрібно розуміння, як він буде виглядати в кінці, а наразі така ситуація, що далеко не у всіх є нормальні проекти. І потрібно прямо на місці інженерам по типу нас е, вирішувати питання з замовниками безпосередньо, як буде виглядати по фінішу будинок, і потім як е, там контур утеплення, гідроізоляції, все, все разом потрібно це зв'язувати для того, щоб це потім все разом працювало разом з фундаментом. А бригади, ну, зазвичай такого не роблять, і потім ніхто вам ніякої е, ще додаткової гарантії на це не дасть. Тому зважайте на це, звертайтесь. Е, Працюємо по покрівлі гідроізоляції і іншим роботам.